Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень чотирнадцятий, урок сто вісімнадцять. Розпочнемо урок з перегляду трейлера. Дізнаємось запитання до уроків.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які півострови Південної Європи є найбільшими? Які країни розташовані на Балканському півострові? Хто такі слов'яни? Чому взимку горностай перевдягається в білосніжну шубку? Що таке провідники та діелектрики? Що ти пам'ятаєш про хімічний елемент карбон?
Перший урок «Україна і світ. Балканський півострів. Хто такі слов'яни?» Переглянемо відеофрагмент «Світ навколо нас» і дамо відповіді на запитання. Про який півострів Південної Європи ти дізнався, дізналася більше? Які країни розташовані на Балканському півострові?
Я, я, я та Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми розпочали подорож Південною Європою. Людей приваблює м'який клімат, красиві пейзажі й багата історична спадщина цього краю. Тож рушаймо разом у цікаву подорож.
Країни Південної Європи розташовані на півостровах та островах, що омиваються Середземним морем. Найбільші півострови – Піренейський, Апеннінський та Балканський. Сьогодні мандруватимемо Балканським півостровом, на якому, як у вулику, розмістилося більше десяти країн. Країни Балканського півострова – це Албанія, Сербія, Північна Македонія, Чорногорія та інші. Найбільші – Греція та Болгарія. З Болгарією ви ознайомилися ще в другому класі. Пригадайте неймовірне болгарське свято фестиваль троянд та традиційне збирання цих ароматних квіток у долині троянд. Греція вразить вас красою природи та своєю давньою історією. Балканський півострів омивають моря, що входять до басейну Середземного моря. На заході Адріатичне та Іонічне моря, на сході Чорне море, на півдні Егейське та Мармурове. Як ви пам'ятаєте, Чорне море поєднується з Мармуровим та Егейським через протоки Босфор і Дарданелли. В Адріатичному та Егейському морях поблизу узбережжя багато островів. Більшу частину території Балканського півострова займають низькі та середні Балканські гори. Найбільша висота дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять метрів гора Мусала в Болгарії, друга за висотою дві тисячі дев'ятсот сімнадцять метрів гора Олімп у Греції. Рівнини розташовані на півночі півострова, місцями вздовж узбережжя. Південна Європа – це світ навколо нас.
Отже, які півострови Південної Європи є найбільшими? Так, це Піренейський півострів, Апеннінський півострів та Балканський. А чи запам'ятали ви, які країни розташовані на Балканському півострові?
Так, Албанія, Сербія, Болгарія, Північна Македонія, Чорногорія, Греція та інші. Найбільші країни – це Болгарія та Греція. Отже, про який півострів Південної Європи ми дізналися з цього відеофрагменту найбільше? Так, про Балканський півострів. Розглянемо фрагмент фізичної карти Європи, що на сторінці четвертій. Розгорнули сторіночку четверту. Давайте подивимося уважно і знайдемо, де розташований Балканський півострів. Так, ось він, Балканський півострів. Уважно розгляньте рельєф цього півострова. Подивіться, які моря омивають цей півострів. Зверніть увагу, де розташована найбільша вершина, гора Мусала. Користуючись цією картою, дамо відповіді на запитання. Більша частина Балканського півострова – це А. Рівнини, Б. Гори. Уважно подивіться, що ми бачимо? Так, більше коричневого та жовтого кольорів. Отже, робимо висновки. Більша частина півострова – це гори. Правильна відповідь Б. Країна, на території якої розташована найвища точка Балканського півострова – гора Мусала. Це яка країна, подивіться уважно? Так, молодці. Це Болгарія. Правильна відповідь Б. Моря, які омивають Балканський півострів. Давайте подивимося і пригадаємо також відеосюжет. Моря.
Отже, на сході це Чорне море, на півдні це Мармурове, Егейське, на заході це Адріатичне море, Іонічне море. І всі ці моря входять до басейну Середземного моря. Ви бачите, що всі вони от сюди. Пригадали також і цей момент. Отже, що ми можемо сказати? Що всі ці відповіді правильні. Ми їх всі позначимо. Чорне, Мармурове, Середземне, Егейське, Іонічне та Адріатичне море. Можете відразу порахувати, скільки. Розглянемо політичну карту Середзем... Середземномор'я. Сторінку шосту розгорнули. І так, знайшли Балканський півострів, а тепер знайдіть Болгарію та Грецію та підкресліть їх назви. Отже, бачимо Балканський півострів. Ось він у нас. Знайшли Болгарію. Подивилися, столиця Болгарії Софія. Запам'ятали, повторили. Знайшли Грецію. Столиця Греції, пригадали, Афіни. Розглянь ребус, напиши відповіді, що означають слова розгадки. Натисніть на паузу, розгадайте ребус. Отже, перевіримо. Перший ребус. Дельфіни відкинули три перші букви. Замість знака м'якшення написали А і вийшло слово так, Афіни.
Що означає це слово? Молодці, це столиця Греції. Другий ребус, що у вас вийшло? Слово сонце першу і другу букву взяли, со. Далі додали Ф. В слові олія відкинули дві перші букви і вийшло слово Софія. Що означає це слово? Так, це столиця Болгарії. Афіни – Греція, Софія – Болгарія. Запам'ятали. Хвилинка математики від Аї. Пригадали, скільки морів омиває береги Балканського півострова? Поверніться на сторіночку четверту, вправа три під картою. Так, написали відповідь цифрою шість морів. І виконаємо наступне завдання. Напиши число, що є в реченні, у вигляді суми розрядних доданків. Читаємо речення. Найвища точка Греції – гора Олімп, дві тисячі дев'ятсот сімнадцять метрів. Запишемо число дві тисячі дев'ятсот сімнадцять метрів у вигляді суми розрядних доданків. Пишемо дві тисячі дев'ятсот сімнадцять метрів. Можна без метрів. Так. Пригадуємо, що ми пишемо. Дві тисячі додати дев'ять сотень, додати один десяток і додати сім одиниць. Продовжуємо, дорівнює і записали числами. Пригадали, як ми це робили? Ось так. Отже, а давайте пригадаємо, що ви пам'ятаєте про стародавню Грецію?
Так, Греція має давню історію. І саме з історичних джерел давньогрецьких істориків та географів ми дізналися про скіфів та сарматів, також і про кімерійців. А чи знаєте ви щось пов'язане з давніми слов'янами? А кого так називали? Давайте перевіримо ваші припущення. Спочатку прочитаємо повідомлення про стародавню Грецію, про історичні джерела, і переглянемо наступний відеофрагмент. Читаємо разом з диктором, основне виділяємо. Приготувалися, взяли олівці, читаємо разом з диктором.
Ще до нашої ери стародавня Греція була розвиненою та заможною країною. Саме тут зародилися освіта, наука, література й мистецтво. Тобі вже відомо, що з писемних джерел давньогрецького історика та географа Геродота науковці дізналися про давні народи, які до нашої ери проживали на території сучасної України, а саме про кімерійців, скіфів та сарматів. Ці народи, як і давні слов'яни, не мали власної писемності. Тому відомості, що залишили стародавні історики, географи та письменники, мають для сучасних науковців неоціненне значення.
Так. І переглянемо відеофрагмент, дізнаємося, хто такі слов'яни. Перевірити власні припущення.
Слов'яни – велика група європейських народів, до яких належимо ми, українці, а також росіяни, білоруси, поляки, чехи, словаки, болгари, хорвати, словенці, серби, македонці.
Нині вони населяють значну територію Європи і розмовляють схожими мовами та поділяються на три великі групи – західну, східну та південну, які сформувалися близько двох тисяч років тому. Давні слов'яни не мали власної писемності, тому науковці використовують праці давніх істориків. Де ж була прабатьківщина слов'ян? Як називалися вони в давнину? За переказами давньогрецьких істориків та географів, історія давніх слов'ян розпочалася ще в другому столітті до нашої ери. Вони жили у ті часи, коли на землях сучасної України мешкали сармати і ще не мали єдиної назви слов'яни. У писемних історичних джерелах їх називають склавинами, венедами та антами. Склавини, венеди й анти, пращури слов'янських народів, створили союз племен і мешкали разом на території від Карпат до Дніпра, мали єдині звичаї, розмовляли єдиною мовою. Згадок у писемних джерелах про них деякий час зовсім не було. Але коли розпочалося велике переселення народів у четвертому-п'ятому століттях нашої ери, давні слов'яни теж активізувалися і почали переселятися на сусідні землі. Так вони розселилися на різні європейські території, їхня мова і звичаї поступово зазнавали змін. Минуло багато часу, але слов'яни і зараз мешкають на своїх територіях. Припускають, що назву свою слов'яни отримали від греків. Але існує вона й до сьогодні.
Отже, що цікавого ви дізнались? Чи можете тепер сказати, кого називають слов'янами? Розгадаємо ребус, напишемо відповідь. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Яку відповідь ми запишемо? Так, відповідь слов'яни. Записали.
Підведемо підсумки. Чи можемо ми дати відповіді на такі запитання? Які півострови Південної Європи є найбільшими? Які країни розташовані на Балканському півострові? Хто такі слов'яни? Якщо ви зуміли дати відповіді на всі запитання, ви були уважні і старанні на уроці. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!